Отже, ще раз доброго вечора всім, хто вже приєднався, хто буде в записі дивитися. Сьогодні хочу вам нагадати, по-перше, що завтра у нас випускний з вами, і ми всіх вас чекаємо. Хочемо, щоб ви були в піднесеному настрої, щоб ви собі створили самі гарний настрій, вдягнулися так, як на випускний, і прийшли до нас, щоб разом відсвяткувати ваші перемоги над собою. Хай навіть там це буде 100 грамів, але це ваша перемога. Або навіть якщо на місці стоїть, це все одно ваша перемога, бо влітку зазвичай люди ну, на відпочинках розслабляються і набирають вагу, так, але якщо у вас на місці стоїть, це вже дуже добре. Літо вже закінчується, тож осінню зазвичай найкраще зниження ваги, вже скільки років я працюю, найкраще люди скидають вагу восени. Тож вас чекає гаряча пора така по зниженню ваги, ви вже до неї майже підійшли. Ну, а на випускному ми вас всіх чекаємо. У нас для вас є новини, сюрпризи, тож приходьте, буде вам цікаво. Ну, а сьогодні ми з вами розглядаємо тему, яка називається кальцій. Зараз я лише спробую відкрити презентацію на весь екран, якщо у мене це вийде. Ось. І будемо ми з вами починати говорити про кальцій. Так. Я сподіваюся, презентацію вам видно.
Так.
Добре. Це добре, що вам видно, бо в мене, коли на весь екран відкривається презентація, я не бачу учасників. Ну, це не важливо, так вже, щоб... Якщо щось не так, ви мені говоріть, я вас чую, просто я не можу бачити картинку. Отже, ми з вами будемо сьогодні говорити про кальцій. Кальцій, ну, взагалі, це один з найважливіших мінералів, який нам необхідний. Це основа, завдяки якій людина може існувати. Тобто, ну, це один з видів, один з мінералів, без якого просто не можна було би уявити нашого життя навіть з вами. Ми би просто не могли би жити, якби його не було. Кальцій можна порівняти з фундаментом будівлі.
або коренем дерева. Це головний елемент. Ви знаєте, що зазвичай, да, кальцій асоціюють з кістками скелету. І, в принципі, найбільше цього елемента знаходиться саме в кістках, зубах, волоссі і нігтях. Але, крім цього, кальцій керує багатьма іншими процесами життєдіяльності, тобто він потрібен не лише для міцності кісток і волосся. Наприклад, серцебиття наше також залежить від кальцію. І ще інші процеси, навіть розщеплення жирів також залежить від кальцію. Але, на жаль, кальцію, який ми отримуємо через їжу, недостатньо. А без нього, як ви розумієте, неможливе нормальне функціонування організму. Отже, ми більш детально розглянемо, що саме робить кальцій в нашому організмі. І він відповідає за передачу сигналів по нервовій системі. Кальцій дає команди нашим м'язам розслаблятися або скорочуватися, бере участь у процесі згортання крові, бере участь в процесі з'єднання наших клітин між собою, бере участь у процесах травлення і виділення, впливає на імунітет і на систему відтворення, забезпечує нормальний перебіг біохімічних процесів в організмі та впливає на нормалізацію імунної системи і знижує вміст шкідливого холестерину в крові. Отже, ви бачите, наскільки важливу роль відіграє кальцій, і це не лише кістки. І, відповідно, кальцію нам треба в достатній кількості отримувати в нашому організмі. До речі, жінкам кальцію треба більше. При нестачі кальцію кістки і зуби стають більш крихкими. Ну, це в першу чергу, так? Але це кістки, зуби, волосся, нігті – це те, що ми можемо бачити, так? Те, що нам помітно, що щось не так відбувається. Проте є зміни, які ми не можемо неозброєним оком помітити. Наприклад, судини втрачають свою еластичність, збільшується ризик судинних захворювань, знижується ефективність роботи нервової системи, тобто передаються погано імпульси по нервовій системі, так, до нашого мозку. Знижується, нігті і волосся стають ламкими, тьмяними, млявими. Ну, це зрозуміло. Спостерігається підвищення випадіння волосся. Погіршується секреція гормонів, тобто ці гормональні збої. Чому я кажу, що жінкам кальцію потрібно більше? Тому що гормональні збої в жінок, вони можуть залежати саме від кальцію. Спостерігається зниження пам'яті, підвищена втомлюваність та дратівливість, поганий сон. Також можливі судоми і спазми м'язів. Ось що може бути, якщо кальцію недостатньо. Тепер, яка ж наша щоденна норма? Діти до 6 місяців 200 мг, від 7 до 12 місяців 260, від 1 до 3 років 700, Від 10 до 13 – 1000, від 13 до 16 – 1200, від 16 до 17, коли вже сповільнюється ріст, знову 1000 мг, від 20 до 55 – від 800 до 1000, і коли людина старше 55 років, норма кальцію знову зростає 1200. І жінки в період клімаксу, про гормони я вам казала, потребують більшої кількості кальцію 1400 мг. Ну, а вагітні жінки і ті, які годують груддю, потребують найбільше кальцію, це 1500 мг. Які ж в нас є причини, чому виникає дефіцит кальцію? Ну, по-перше, це ми його не їмо. Да? Наприклад, наш раціон бідний на такий мінерал, як кальцій. Може бути також дефіцит вітаміну Д, просто, ну, ніби кальцій і поступає в організм, але не засвоюється. Також кальцій може погано засвоюватись внаслідок декількох хвороб. Наприклад, хронічний панкреатит, закрепи, які потребують частого застосування проносних засобів. Чому я завжди наголошую, що нам треба з закрепами боротися не проносними засобами, а треба налагоджувати роботу кишечника, тому що ці проносні засоби, вони вимивають і кальцій з нашого організму. Гіподинамія, малорухливий спосіб життя, теж не сприяє засвоєнню кальцію. Ну, вагітність, відповідно, для того, щоб плод формувався, організм використовує більше кальцію. І період грудного вигодовування також. Якщо ви застосовуєте сечогінні ліки, ви вимиваєте кальцій зі свого організму. Гормональні препарати, особливо глюкокортикоїди, вони теж впливають на те, що кальцій не засвоюється. Антибіотики, надлишок або нестача окремих мікроелементів в організмі, порушення функції паращитоподібних залоз. Отже, все це може знижувати вміст кальцію в нашому організмі. Ну і також такі погані звички, як алкоголь, тютюнопаління, кава, цукор, газовані напої, надмірне вживання солі, і також щоденна тривала робота за комп'ютером. Це теж впливає, хоча зараз, як ви знаєте, більшість людей працює за комп'ютерами, але комп'ютер теж ось таким чином впливає на вміст кальцію. Отже, харчові продукти, звідки ми беремо кальцій, так? Ну, це в основному молокопродукти, молочні, так, сир, сметана, молоко, кисломолочні продукти різні. Також в яйцях є частково кальцій. Ну, або ж в біодобавках, БАДи, біоактивні добавки в вигляді кальцію, ви знаєте, що вони досить часто продаються.
В аптеках, в магазинах їх часто, в магазинах кажу, в аптеках продаються, в нас в Гербалайфі екстракаль, і їх часто назначають лікарі як допомогу при різних захворюваннях. Отже, продукти-рекордсмени, які містять в собі кальцій. Сир пармезан, тверді сири. На 100 грамів продукта сир пармезан 1300 мг кальцію. Тверді сири на 100 грамів продукту 1000. Кунжут 780. Сардини атлантичні 380, базилік 370, миндаль 250, петрушка 245, соєві боби, також шоколад містить в собі кальцій, так, 240, ліщина 225, квасоля 194, крес-салат 180, морозиво 140, фісташки 130, укроп 126, знежирене молоко 125, коров'яче молоко 120, краби 100, креветки 90, темний шоколад 60 і цибуля 130, білокачана капуста 210, савойська капуста 212. Отже, ви бачите, що, ну, наприклад, щоб отримати приблизно свою норму кальцію, нам треба з'їсти 100 грамів твердого сира, наприклад, да, в середньому, якщо цей кальцій у нас засвоюється добре. Ну, 100 грамів твердого сира, відповідно, може бути калорійність в нього трошки зависока для нас. От, якщо взяти 100 грамів кунжуту, там немає норми кальцію, да, там треба з'їсти десь його 150 грамів. Ну, я думаю, що 150 грамів кунжуту з вас ніхто не з'їсть. Ну, і тим більше, що це по калорійності буде дуже, дуже багато. Якщо ми беремо всі інші продукти, не так і багато там в них є цього кальцію, так, ну, тобто до норми денної ще дуже і дуже далеко. І, ну, тут також в нас є про молочні продукти, да, молоко 3% жирності 121 мг кальцію в 100 грамах. Якщо трошки менша жирність 1,5, 120 мг, сир 160, сметана 90, твердий сир 800 тисяч, плавлений сир 400, куряче яйце взагалі 22 мг, це, ну, взагалі ні про що, якщо нам треба 1000 на день, так? Ну і в рибі також, ви бачите, шпроти 300, креветки варені 70, оселедець 50, тунець 24, овочі і фрукти, капуста 48, сухофрукти 80, апельсин 34, банан 8, помідори, огірки 14-17. Це взагалі можна не вважати, що ви з'їли кальцій, тому що це далеко-далеко до норми.
Як же засвоюється кальцій? Кальцій взагалі відноситься до речовин, які важко засвоюються. Тому, незважаючи на те, що він міститься в багатьох продуктах харчування, забезпечити ним організм непросто. Ускладнюють засвоєння кальцію злаки, щавель, шпинат, сода, солодощі та інші нейтралізуючої дії кислоти, концентровані вуглеводи. Кальцій добре всмоктується з молокопродуктів, чому сприяє лактоза, молочний цукор. Однак слід враховувати, що із молочних продуктів в організмі засвоюється близько 20-30% кальцію, а з продуктів рослинного походження більш як 50%. Крім того, через високий вміст в молоці натрію, при цьому одночасно посилюється і виведення кальцію з організму. Засвоєння кальцію також сприяє лимонна кислота і амінокислоти, що утворюються з ним добре розчинні і легко всмоктувані з'єднання. Отже, якщо ви уважно зараз мене послухали, ви зрозуміли, що з продуктів, коли ми бачили, скільки там міліграмів кальцію у них, да, якщо з молокопродуктів, якщо в сирі там твердому 1000 є, ніби добова норма, але засвоюється з нього максимум 30%, це значить 300 міліграмів, тільки засвоїться зі 100 грамів твердого сиру. Отже, ми ще не будемо добирати добової норми ще дуже і дуже далеко. Ось тому ви маєте на це також звертати увагу, що нібито кальцій є, але засвоїти його організм не може. Що ж ми вам можемо запропонувати? Комплекс вітамінів і мінералів Формула 2 для жінок. Тобто, до речі, саме в цих вітамінах на кальцій є такий певний акцент в жіночих вітамінах, тому що, я ще раз наголошую, жінкам кальцію потрібно більше, і тут врахований цей момент. Ну і крім кальцію, тут, звичайно, є цинк, який підтримує стан шкіри, волосся і нігтів, рибофлавін допомагає підтримати метаболізм, вітамін В6 і В3, які допомагають знизити стомлюваність. Ну і, звісно ж, кальцій, який позитивно впливає на стан кісток. В чоловічих вітамінах також міститься кальцій, який потрібен саме на чоловічий організм. Ну і крім кальцію, вітаміни А і С допомагають підтримати захисні сили організму, магній сприяє нормальному функціонуванню м'язів, рибофлавін допомагає підтримати метаболізм, і вітамін В5 сприяє підтримці розумової діяльності. Ну і наш унікальний продукт Екстракаль це не просто кальцій, Це кальцій, в якому є також комплекс мікроелементів для підтримки кісткової тканини. Якщо ви п'єте 3 таблетки екстракаля в день, це забезпечує 100% добової норми споживання кальцію. У складі кальцій, який сприяє підтримці кісткової тканини міцної і сильної, вітамін Д для кращого засвоєння кальцію і комплекс мікроелементів, які допомагають організму засвоювати і втримувати кальцій. Тобто <coughs> тут не просто кальцій і вітамін Д, ще додаткові мікроелементи, які допомагають кальцію засвоюватись саме там, де він потрібен. Тому що колись нас, може, хтось пам'ятає, в далекому минулому кормили глюконатом кальцію, такі таблеточки білі, схожі на смак на глину. Так? Це нібито кальцій, але цей кальцій вже доведено, що він не засвоювався абсолютно в організмі, навіть спричиняв такі наслідки, як пісок в нирках. Так, відповідно, з кальцієм теж треба поводитися правильно. І ось саме тут в екстракалі додано комплекс мікроелементів, які допомагають засвоюватись кальцію там, де треба, а не осідати піском в нирках. Ось тому екстракаль дуже дієвий. Випробували ми на собі, випробували, ну, якби кальцій, те, що ти п'єш кальцій, да, то, ну, можливо, так, якщо немає особливих проблем, то й не помітиш нічого. Але ми випробували екстракаль, коли Діма зламав руку ще дитиною будучи, і буквально завдяки, був відкритий перелом, ну, зміщення кісточок було, і він буквально за 1,5 місяця відновився і вже участвував в змаганнях. Ось, лікар просто дивувався дуже сильно, але, ну, насправді от екстракаль так повпливав на зрощення кісток. Отже, ну, основні інгредієнти, їх властивості. Про кальцій ми вже поговорили. Найпоширеніший мінерал в організмі людини, який не виробляється організмом і може надходити тільки з їжею. Особливо висока потреба в кальції у дітей, літніх людей і жінок. Вітамін Д3 допомагає засвоювати кальцій, сприяючи зміцненню кісткової тканини. Цинк сприяє засвоєнню кальцію, важливий для репродуктивних органів і імунної системи, для відновлення і оновлення тканин, в тому числі для росту клітин шкіри, волосся, нігтів, а також для загоєння ран. Мідь бере участь у формуванні структури білків, сполучної тканини, колагену і еластину, які є структурними компонентами кісткової і хрящової тканини, шкіри, легенів, стінок кровоносних судин. Тобто, ви, можливо, не чули про це, але сполучні білкові тканини є в наших кістках. Тобто кальцій, він не може триматися, він, ну, як порошок, він не може один до одного приклеюватися і триматися, да, молекули кальція. Тому їх треба чимось скріпити. І от саме оці білкові сполуки, вони втримують кальцій, створюючи кістку. Так, тому Мідь якраз таки бере от в участі в формуванні структури цих білків. Марганець необхідний для росту і самовідновлення кісткових хрящів і нервової системи, для ефективної роботи мозку і правильного метаболізму цукрів, інсуліну і холестерину. Магній грає важливу роль в забезпеченні здоров'я і збереженні міцності кісток, запобігають утворенню камінців у нирках та жовчному міхурі, навіть тоді, коли рівень кальцію в крові підвищений і існує ризик такого утворення. Тобто ви бачите, що тут вчені в цьому екстракалі зібрали такі компоненти, в яких подбали про те, щоб кальцій засвоївся там, де треба, і не було ніяких побічних ефектів, навіть якщо ви його з'їсте забагато. Ну і звичайно ж, в нас кальцій є в нашій формулі 1. Ось. Кальція там не є добова норма, <laughs> тобто вам не вистачить не буде добової норми з коктейлю, але доповнити свій раціон певною кількістю кальція ви зможете, споживаючи нашу формулу 1. Ну і пам'ятайте, що фізичні вправи, ходьба, праця на відкритому повітрі, про городи ми говорили з вами на початку, да, ще до того, як запис увімкнули, особливо в сонячні дні, сприяють кращому засвоєнню кальцію. Тож будьте активними, старайтеся вести активний спосіб життя. Тепер хочу вас запитати, можливо, в когось виникли якісь питання по нашій темі. Скажіть, можливо, щось нове для себе почули, можливо, про кальцій чогось не знали.
Та ніби все і знали, просто нагадали в пам'яті і підняли. Те, що він потрібний, те, що він якісний, і не тільки є сполуки, що допомагають засвоїти, я знала. Ну, але оновити для пам'яті це завжди корисно.
Угу.
Як говорять, слухаєш одне й те саме, але кожен раз чуєш щось інше.
Так, роблю фото. Так, а чи чули ви про те, що кальцій от стільки має функцій додаткових в нашому організмі, що це не лише кістки? Хто знав про те, що і для серця потрібен, і для судин кальцій потрібен, і для гормонів?
Скажіть хтось мені слово своє. Ліля, ви, наприклад, знали про такі властивості кальція, що він настільки нам в організмі потрібен?
Ні, я такого не знала. Це для мене нове.
Тобто ви для себе щось нове почули. Це добре. Будете тепер знати. Я рада, що ви щось нове почули. Може, ще щось вас вразило в нашому кальції?
Ну, взагалі все, бо того, що я дуже мало знала, а тут більш така поширена інформація прозвучала, що можна більше дізнатися для себе корисного.
Угу. Дякую, дякую вам. Іра, може, ви щось скажете? Чи ви вже все знали? Ви в нас на всіх школах харчування бували?
Та вроді би все, але ви знаєте, все рівно щось почуєш і щось згадаєш. Щось, може, десь щось пропустила, а тут <coughs> нагадали.
Ну, знаєте, як кажуть, що людина 20% інформації лише засвоює за один раз. Тобто, якщо ви навіть чули цю школу харчування десь раніше, то ви з неї тоді взяли 20%, а зараз ви взяли інших 20%. Тобто,
Ну, так воно і є. Ну, мені завжди цікаві ці школи харчування, я завжди по можливості слухаю, то, що, хоча його і чула, але все рівно щось нове <laughs> вичерпую звідти.
угу. Так, добре, дякую. Дякую. Марійка, може, ти щось скажеш нам з приводу кальцію? Так, Марійка десь, мабуть, не може говорити. Може. Так, Марія.
Скільки інформації, кожен раз щось новеньке для себе можна взяти.
Говори.
Ну, я сьогодні погано, бо я так, кусочками чула, але записи передивлюсь лучше.
Угу. Угу. Так, зрозуміло, добре. Марія теж городні справи закінчує. Да? Я так
Ти що пила?
у всіх. Оля, в тебе що там з городами? Чи ви їх вже?
А я мусила покинути клумбу, бо не співала на школу харчування.
Ти що пила?
Ага.
Я що пила, чай пила.
Ясно.
Я чай хочу.
Добре, добре, дівчатка, дякую всім, хто підключився.
Зараз зроблю.
Чекаємо завтра всіх, не забувайте, о 20-й годині на випускному. Якщо будете підключати гостей, обов'язково брату розкажіть, що ви підключили, бо ж ви за них зірочок будете отримувати.
Давай.
Як підключити гостей? Це просто їм надіслати запрошення, скинути їм посилання, коли воно з'явиться в чаті. Ну, попередньо попередити, що в 8 годин у нас буде таке дійство відбуватися, і сказати, що ви скинете їм посилання. Тільки переконайтеся, що вони вміють користуватись Zoom, що вони його скачали з Play Market, і що він є в них на телефоні. І тоді хай заходять, слідкують за вами, дивляться, ну а ви будете зірочки отримувати за те, що вони прийшли. Всім гарного вечора. Ще раз кажу, вас завтра чекають сюрпризи на нашому випускному. У нас новий марафон буде стартувати, і там буде дещо в нас новеньке, цікавеньке. Тож, всім, всім до завтра. Па-па.
Пока.
Бачення.